Пронто-пронто, мої феєчки, сьогодні у нас понеділок, і ми поговоримо, не знаю, чому це сказала, може комусь це потрібно знати, який сьогодні день, поговоримо про борги, тому що багато хто з вас має борги, і ця тема дуже езотерично пояснюється, і вихід з цього є, і не треба себе звинувачувати, не треба думати, що це якась небесна кара, або це щось не так з вами. Тому що з кожним з нас щось не так, хоча, як говориться, ми сюди приходимо зрозуміти, що таке так. Так ось, досить лірики. Дивіться, <coughs> борги – це про те, що, перш за все, ви щось заборгували собі. Почуйте цю фразу. Тобто, це коли, наприклад, ви щось хотіли зробити для себе, кудись поїхати, кудись піти на якесь міроприємство, чимось почати займатися, приділити собі увагу. Тобто все те, що ви собі не дали, просто по-рашистськи це слово класно звучить, задолжали, да? По-українськи все те, що ви собі заборгували, так. І Всесвіт не має іншого знаку. Я чому так кажу, заїкаючись, тому що багато що думає по-рашистськи, і тому у мене такий переклад невірний, ну, з закінченнями. Тобто вам Всесвіт сигналізує тільки про те, що кохана або коханий, ти собі багато чого заборгувала. І зараз тобі треба, почуйте мене, не ще більше себе ужимати в плані їжі, одежі, в плані відпочинку, в плані емоцій, а навпаки повернутися в цей бік. Бо я помічаю, що як працює це у багатьох людей. Так, у мене борги, мені треба ужатися. Да? Все. Я тепер, то я їла нормальну їжу, тепер я буду собі купляти, ну я умовно кажу, там мівіну, да? Я хотіла поїхати відпочивати, але у мене є, звісно, гроші на квиток, але ні, ну що ж я куплю, у мене ще борги і таке все інше.
Але саме цікаве, що коли ви ще більше починаєте собі не додавати, то і гроші до вас не приходять, тобто сума боргу, вона не зменшується. Я це перевіряла на собі, на своїх феєчках. У мене були такі моменти, коли, наприклад, я всім розказую, і всі про це знають, я свідомо користуюсь кредитною карткою Приват або Моно, мені так зручно, да, яку там треба Приват до 25 числа погасити суму, Моно до 1-го. І у мене були випадки, коли я от під мінус цю Приват використовувала, а сьогодні, наприклад, 20 число, і я розумію, що у мене не вистачає ще для того, щоб до 25 числа закрити суму, скільки я витратила, 30 тисяч гривень. Але це мене не зупиняло ні в якому разі далі йти по планам і купляти те, що мені потрібно. Тобто, якщо я запланувала кудись поїздку, там як в кредитній картці все це гаситься, я зараз не буду пояснювати, хто користується, той знає. Тобто ти ж безпосередньо повинен погасити за той місяць, та? Але в цьому місяці ти можеш користуватися коштами. То я кажу про те, що я не думала в той момент, о ні-ні-ні, я собі не буду купляти. Я навіть могла далі зменшувати мінус в цій картці, і мені до 25 числа завжди приходила потрібна сума. Тобто, почуйте, якщо ви зараз в боргах, то, по-перше, ви повинні сісти і розібратися, що ж ви сама собі заборгували. Тільки чесно. І почати дивитися в цей бік. Як би вас оцей борг не з'їдав всередині, бо я знаю таких людей, яких це з'їдає, вони і себе з'їдають. Ви кажете: стоп, зі мною, по-перше, все нормально, ви себе не звинувачуєте, ви себе приймаєте і зразу думаєте, як ви можете почати собі давати те, що ви заборгували.
Наприклад, ви хочете танцювати бачату давно і розумієте, що у вас є кошти на бачату, то йдіть на бачату. Ваш стан, він сформує те, що до вас прийдуть кошти. Тобто, знов повторюю, в нас впроваджують 4D енергії. Ми зараз живемо не за 3D, коли треба, щоб віддати борг, піти тупо, да, взяти ще п'яту, шосту роботу. Ні. Для того, щоб віддати борг, вам треба звернути увагу на свій стан. Наповнити себе емоційно, відокремити себе від боргів, розуміючи, що це не про вас, це про те, в якому зараз стані ви сама з собою спілкуєтесь. Тобто це про вас, але це не про те, що ви погана, всі такі розумні, там немає боргів, а ви така з боргами. В цю ситуацію може попасти будь-яка людина. І якщо ви в неї попали, то, звісно, ви з неї можете вийти. Мільйон відсотків. Так ось, ви приймаєте себе такою. Ви кажете, так, я проходжу такий досвід, відокремлюєтесь. По-друге, називаєте всіх тих людей, яким ви винні гроші, не те, що у мене борги, а те, що я повинна заплатити зарплату. Я вже про цей прийом розказувала багато разів. Да, зарплату заплатити, там, не знаю, кому банку, там Лізі чи кому ще. Зразу у вас буде такий підйом енергії, ви така, вау, заплатити зарплату? Мозок такий, та яку зарплату ти, типа, в боржниках? А ви кажете, ні, бо ви вказуєте мозку, не він вам, заплатити зарплату. І кожного разу у вас, коли виникає думка про борги, ви перефразуєте на заплатити зарплату цим людям або цим організаціям. Вам вже буде легше, ви заспокоюєтесь і починаєте працювати над своїм станом. Знов ще скажу, не треба при цьому шукати винних. Скажу ще більше, не беріть на себе борги ваших родичів, ваших дітей, якщо вони вже в адекватному від 18 років віку. Вони справляться. Ну, це вже інша тема, я вже зайшла. Да?
І що далі? І далі ви приходите в стан. І коли ви будете в такому стані, ви побачите, як до вас почнуть приходити певні ідеї, потрібні люди, бо вам Всесвіт, умовно говорячи, почне платити за ваш стан, за стан повноцінності, що зі мною все нормально, у мене достатньо коштів, хоча це ще й не проявилося. Ну, звісно, мої феєчки, амулети на фінанси вам в поміч. Є амулет на те, щоб віддати борги. Про що цей амулет? Цей амулет про те, що ви приходите в цей стан повноцінності, і не цей стан до вас притягуються ті фінанси і ті фінансові можливості, які ви так очікуєте. Єдине, нагадую, тут треба час. Не так, що ви день побули в стані повноцінності, два або тиждень, гроші не прийшли, все, не працює. Ні. Це повинно стати вашою, знаєте, такою медитацією на все життя. Що б не сталося, перш за все я приводжу себе до нормального емоційного стану. І за цей стан Всесвіт, побачите, нормалізує не тільки ваші фінанси, але й всі сфери вашого життя. Бо кесарю кесарєва, я згадала, а до повноцінної людини приходить все те, що підкреслює і підтверджує її повноцінність, яку вона відчуває зсередини. Тож, якщо вам відгукуються амулети, добавляйтесь в групу Telegram, не відгукуються, все рівно добавляйтесь, бо я там не тільки розказую про амулети, але й взагалі про закони, які допоможуть вам жити легше, жити щасливо і жити так, щоб відчувати, що ви Бог, що ви той, хто творить свою реальність, як би зараз ви себе не почували. Все можна змінити в будь-який час. Якщо вам відгукується, я буду дуже рада бачити вас в групі Telegram. Багато мене питають, чи роблю я розклади. Звісно, я роблю феноменально розклади, відповіді на запитання, я роблю амулети, все це я роблю. Але я завжди вам кажу, не шукайте костиль в таро. В тому плані, що якесь питання, все, побіжали вже до таролога, самі не можете впоратись. Я хочу, щоб ви навчилися чути свою інтуїцію і так зверталися до таро, але як до підтвердження того, що ви відчуваєте, поки ви не зрозумієте, що ваша інтуїція завжди говорить правду, і поки ви не зможете відрізняти, де говорить інтуїція, а де говорить голос разуму. Всім гарного, мирного і спокійного дня.